Але люди подумають, що я на спортивній машині їду.
Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Сьогодні ми на Тернопільщині їдемо на рибалку зимову.
Та не на Тернопільщині, на Львівщині.
Ну, ми вже скоро будемо в Тернопільщині.
Ми не будемо.
Не будемо? Не доїдемо?
Ми будемо на границі.
На границі.
Буквально на самій границі.
<laughs> Я поняв.
Якщо захочеш, перейдеш через річку, будеш на Тернопільщині.
Коротше, всі, хто з Тернопільщини, переходьте через річку і поздоровкаємось.
Річка Іква.
Іква.
Куди? Хай буде з тобою.
Все, приїхали. Йдемо подивимося, чи є лід. А хтось жерлиць вже, бачу, поставив. А о, там стоїть біля того.
Може машини?
Ну і? Не хочеш пробувати перший?
Вогонь палить.
<laughs>
Ти хочеш я перший ставити?
Ну а що ж? Кіку важиш.
Ось.
А то ніхто, бачу, так далеко, напевно, не заходить дуже, бо цей.
Не хвилюйся, то не боляче, тільки холодно.
Тут ти не будь героєм. Дай шнурка перше, а тоді йди. <laughs>
Ну.
Ну, що ну? Нічого доброго, ну. По такому льоду і точно не йди. Бо там розмито по правій стороні біля тебе. Отака рибалка сьогодні буде. Напевно.
Та ми як троє зайдемо, то буде буль.
Буде буль. Що зараз? Щось, може, і зловим.
Можливо.
Якщо ні, то поїдемо до магазину ловити що-то.
Я годину де більше.
Та я поки дивлюся, треба ще флажок виставити. Кивок точніше. О, тут глибина невелика, до речі.
Так.
Що ж, друзі, у нас отака зимова перша риболовля в Титильківцях. Львівська область? Ще? Та, ще Львівська область. Не доїхали до Тернопільщини.
Воно місто вже Тернопіль.
Там же далі Тернопільська. Нині така погода не дуже льотна, але будемо пробувати щось.
Ти куди що робиш?
Та, мете там так непогано. Але будемо пробувати сьогодні на мормишку, на кивочок ловити.
Блін.
Що?
Тупо що ще?
Ну що, Сергію, де твоя вудка? Ти вже закинув не там, де треба вудку.
Так.
Що, є? О! <laughs> Перша риба. Перша рибка. Окунь? Ну, Володимир Батькович першу рибку піймав. <laughs> Ну, у мене, бач, теж була покльовка невелика, але от така рибка. Так. Ну що, шановний колектив, і я з першою рибкою. Сезон кінця 25-го року відкрито. Перший окунець є, друзі. Ось. <laughs> Так. Бачу, в мене рибка є вже.
Так?
Ну во.
Ну, ви рибаки.
Та рибаки.
Я ще не дозрів.
Та тобі ще треба разок сходити. <laughs> Щоб дозріти повністю.
Я вже так дивився, там вже буду ночувати.
Не, треба позбирати. Трошки три. Якщо ми завтра не прийдемо.
Але я кажу за свої.
Єс.
Краснопьорка чи окунь?
Окунь.
А що на цей? На.
На опариш.
Я голубину. О, давай ще ти не скутив на ті от. Ти мусиш попробувати.
Блять, але тут курва.
Ще один.
О. Таке відчуття словами не передаси. Але мусимо тут той.
Ну тут плотиця взагалі непогано клює. Деколи.
Сьогодні?
А?
Сьогодні?
Сьогодні не знаю. <laughs> Сьогодні окунь.
Ні.
Ну, десь зазвичай я вас з тієї сторони, ну там.
Там клює ліпше, так?
Ну коли заклювали, я не знаю цього року, я
Ні, ну зрозуміло.
не буду стверджувати.
Ще один окунець. Yes, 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 yes. <laughs> Пішов. Гайто. Треба було не думати. Швидше.
Є ще один. Так, у нас є покльовочка. Народ. Та де щука? Щука! Є!
Не.
Ну, перша рибка. <laughs> Замерзли, як пси.
Мені до рота було. Давай збирай вже уютно.
Та, і коротше, що ми сьогодні?
Рибалка, блядь, не виплатиться.
Та, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас отакі, друзі, улови. Отаке чудо. Мале.
Чудо юдо рибаки.
Та, але посиділи, померзли. І на тому добре.
Потішилися і хватить.
Ну, я 9. Ти, Володя, скільки? Десь так само приблизно, плюс-мінус.
Я більше.
А.
Але рибаки попалися файні. Приємні такі, йдіть сюди, туди. Ну, мені сподобалося. От такі рибаки мають бути.
Та.
Ще й Степанович, і ви Степанович. Ні, правда, файно, приємно.
Та мови нема. Мови нема.
Картопельку жарять, сотку наливаю, тут рибу собі лапають, тут кажу, йди сюди. Отак, то рибалка така взагалі бомба.
Тиля, блін, маєш живця воно поставити його, розумієш, жерлиці. Нема, нема, де й клюнула щука.
Та. О, давай нинішній улов.
Ага.
Покажи.
Вон там.
Коротше, маємо нинішній улов отакий. І десь щуку там не будемо добувати, вже бачили люди.
Акваріум.
Все, все, здорово.
Честь.
Денчик.
З'їдемо ще коли на рибалку.
А мами нема що з'їсти?
Та з'їздили в неділю.
Добре.
Петро, головне, треба.
Так, ну що ж, шановний колектив, з'їздили ми на риболовлю. Трішки щось там, якщо зміг, то познімав, замерзли, але нічого. Я 9 окунів, Володя ще декілька окунів. Все, друзі, на цьому ж завершуємо відео і так. Як є, так є. Трішки розвіявся. За рік це вже друга вилазка чи третя на рибалку. І то добре. Добре, друзі.
Як завжди, щось цікавить, пишете в коментарях або на WhatsApp, на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю, свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.